Прогноз погоди в Україні на середу, 23 квітня. Мене звати Українчик. Згідно з даними синоптиків, 23 числа аж у 13 областях очікуються грозові дощі. Незважаючи на дощову погоду, буде, як і у попередні дні, доволі тепло. Згідно з даними Укргідрометцентру, 23 числа мінімальна денна температура повітря у найхолодніших областях буде на рівні 19 градусів з позначкою плюс. Максимальні показники у денні години доби у найтепліших регіонах піднімуться до позначки у плюс 26 градусів за Цельсієм. Нічна температура повітря по всій країні коливатиметься від 13 до 8 градусів вище за нуль. Вітер 23 квітня по всій країні буде майже невідчутним – від 3 до 8 метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу 23 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу, 23 квітня, аж у 13 областях очікуються грозові дощі. Південь у Одеській області вдень від 23 до 25 градусів тепла, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії в денні години доби від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс 12 до плюс 10 градусів. У Запорізькій області термометри покажуть від 23 до 25 градусів тепла в світлі години, від плюс 11 до плюс 9 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, нічна від 11 до 9 градусів тепла.
На Миколаївщині вдень від 23 до 25 градусів вище за нуль, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. У Херсонській області в денний час від плюс 23 до плюс 25, в нічний від 12 до 10 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і грозові дощі. Вітер південний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень від 22 до 24 градусів тепла, вночі від 11 до 9 градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс 22 до плюс 24, у нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 22 до 25 градусів з позначкою плюс, в темні від 11 до 9 тепла. На Львівщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 11, плюс 9. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 22 до плюс 24 градусів, у нічні від 10 до 8 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Короткочасний грозовий дощ синоптики прогнозують у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. На Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25, у нічні від 11 до 9 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 24 до плюс 26 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна від 13 до 11 градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від плюс 19 до плюс 21 градусу, вночі від плюс 14 до плюс 12. У Харківській області мінлива хмарність і без опадів. На Луганщині і Донеччині короткочасний грозовий дощ, вітер південний 3-8 метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, у нічні від 12 до 10 градусів з позначкою плюс.
На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс 24 до плюс 26 градусів, вночі від плюс 14 до плюс 12. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 23 до 25 градусів тепла, в темні плюс 11, плюс 9. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 23 до плюс 25 градусів, у нічний від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від 22 до 24 градусів тепла, у нічні від плюс 12 до плюс 10. На Черкащині вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині мінлива хмарність і без опадів. У Дніпропетровській і Кіровоградській областях місцями короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, нічна від плюс 12 до плюс 10 градусів. У Житомирській області вдень від 23 до 25 градусів тепла, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25, в темні від плюс 12 до плюс 10 градусів. На Київщині і у Києві у денний час від 24 до 26 градусів тепла, у нічний від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 3-8 метри за секунду. 23 квітня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.